Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене новим ініціативам Мар'яни Б. Ну, я думаю, ви розумієте, про яку Мар'яну. Я не хочу говорити прізвище, тому що я постійно його плутаю, щоб вона не ображалась, тому що я думаю, що вона це відео подивиться. І інші люди їй донесуть також про це. Тому не будемо її ображати, перекручуючи її фамілію, тому що дійсно прізвище не може її запам'ятати. Ну, от якось не можу виговорити. Тому вирішив просто називати Мар'яни Б. В себе на сторінці в Фейсбуці вона зазначила, і от до мене звернулася дуже велика кількість підписників, як я і завжди відповідаю на ці питання, стосовно того, що ж там за зміни і чи дійсно от вони призведуть до негативних наслідків. Ну, насправді, давайте ми просто пройдемо по цим змінам, і я вам детально постараюсь швиденько розповісти все ж таки, що хоче Мар'яна Б. внести і чому, на мій погляд, вона вирішила це до моменту з'явлення цього законопроекту викласти в Фейсбуці. Тому що я думаю, що вона не має підтримки і в парламенті, і хоче всіх впевнити в тому, що це добре. Мар'яна Б. у нас ходить в відповідний комітет там по обороні. Ну, не знаю, наскільки там її фаховий рівень дозволяє там зрозуміти, що там відбувається насправді. Вона вже займалась певними розслідуваннями, чим вона тільки не займалась. Однак щось результатів її діяльності ми бачимо, от завтра вийде відео, результати її діяльності стосовно вже внесених змін, що стосується відстрочки від мобілізації. Тому обов'язково підпишіться на цей канал в Ютубі, де ви дивитеся, або в Тіктоці, якщо ви дивитеся, обов'язково не забудьте підписатись, можете поставити зараз на паузу, поставте обов'язково вподобайку, далі поширіть це відео, і завтра буде дуже цікаве також відео, що стосується, от, яким чином все ж таки отримати після поправок Мар'яни Б. відповідну відстрочку від мобілізації. І так, що пропонує Мар'яна Б? Тут великий текст, але я постараюсь дуже швидко. Перше, що вони хочуть внести, додаткову відпустку, збереження грошового забезпечення, це, так знаєте, трошки навпаки, в бочку з дьогтем, чуть-чуть меду, щоб отак зверху воно плавало там, і ніби там воно щось допомагало. Це як депутати, знаєте, собі внесли заборону їх мобілізувати. Вони вносили їх законом, яким передбачали право виїзду дітей за кордон. І вирішили себе навіть не право виїзду дітей за кордон, а право там надання відстрочки від мобілізації, у разі, якщо діти інваліди і таке інше. Там звільнення з військової служби, ну і відразу зробити і внести після початку війни заборону мобілізувати депутатів. До речі, є дуже цікаве питання, відволічемось. А Мар'яна Б., вона стала на військовий облік? Те, що вона має нібито так звану бронь за законом від мобілізації, це не позбавляє її обов'язку стати на військовий облік. От цікаво, вона стала на військовий облік? Я думаю, задайте їй там питання, тому що навіть не хочеться про це і згадувати, і думати навіть про це.
Що це таке трапилось? Так, перше, це тривалість 90 днів для тих відпустка, хто попав в полон, звільнений з полону, якщо вони хочуть, то можуть звільнитись. Ну, знаєте, теж така ситуація, не дуже гарна, на мій погляд. Тепер нові обов'язки для військовозобов'язаних. Обов'язкове проходження медичного огляду та лікування згідно з рішенням ВЛК. Ну, знаєте, рішення ВЛК, ті, хто стикався з ним, всі розуміють, всі здорові. Наявність при собі обов'язково військово-облікових документів і пред'являти їх представникам ТЦК та СП. Тобто Мар'яна Б. цим законопроектом зараз підтверджує, що представники ТЦК СП не мали права у вас вимагати будь-які взагалі військово-облікові і навіть такі документи щодо встановлення особи. Зараз вони хочуть законом надати таку їм можливість, як при карантині ходити з паспортом, тому що навіть зараз карантин закінчився, у нас і паспорт не обов'язково носити. Нові підстави для звільнення для іноземців. Опускаємо. У зв'язку з звільненням з полону можуть звільнятися. У зв'язку з достроковим розірванням контракту для курсантів жіночої статі. Ну, кого це торкнеться, це, знаєте, от це маленькі оці кусочки там шоколаду, меду чи, знаєте, чогось для того, щоб ніби довести, що цей законопроект корисний. Там, знаєте, можна порахувати, може там 20 чоловік це торкнеться. У зв'язку з наявністю інвалідності першої чи другої групи. Так, це дійсно важливо, однак тут питання до ВЛК і питання до того 402 наказу. Почекайте, чому у нас інваліди виводяться поза штат з зарплатою 500 гривень? Це для кого? Може, тут треба врегулювати, а не вирішувати питання, дозволяти інвалідам першої чи другої групи, коли люди без кінцівок, однак вони є обмежено придатними і можуть безпосередньо проходити військову службу, це не є підставою для звільнення. Нарешті дійшло. Я думаю, що це трохи іншим законом треба регульовувати. У зв'язку з проведенням організаційних заходів у розвідорганах СБУ, УДО. Тобто з організаційними заходами можна звільнитись з СБУ і управління державної охорони. Дуже цікава ситуація. Тобто тут щось, знаєте, корупційного так аж попахує. От щось корупційне і таке дуже в ручному режимі. Це підстави звільнення. Тепер мають право звільнитись за таких обставин. За віком при досягненні 60-річного віку. Ну, відкриє Мар'яні Б. Тайну, що і так можуть звільнитись. За станом здоров'я, за рішенням ВЛК про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку і переглядом 6-12 місяців. Ну, це і так існує в законі. Це чи вона просто вирішила, знаєте, так, проштурдувати сам закон для того, щоб показати, яка вона ж розумна. У зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком. Це і так існує в законі. Через сімейні обставини або з інших поважних причин. Ну, це і так, тільки з сімейними обставинами треба розбиратися. Тепер, що стосується права на відстрочку... Тут Право на відстрочку від призову на військову службу педагогічним працівникам закладів фахової передвищої освіти. А зараз що? Ну, вони також мають право на відстрочку 0,75 ставки. Це, знаєте, для кого? Для тих, хто не вміє читати закон, який існує, що ніби тут Мар'яна щось придумала, хай вона покаже, що вона змінила. Законопроекту нема. Зменшується коло громадян, які мають право на відстрочку по догляду за особою з інвалідністю першої та грубої групи. Якщо зараз ви можете там доглядати там і сусіда, і допомагати, то зараз, яка потребує постійного догляду, виключно до членів сім'ї першого ступеня споріднення та усунення можливості ухилення від призову під час мобілізації шляхом оформлення фіктивного догляду. Так ви встановіть спочатку, що це фіктивний догляд. Притягніть особу до відповідальності, позбавте інваліда догляду, а не позбавляйте всіх інвалідів, які не мають безпосередньо своїх родичів, які загинули родичі, не змогли вони народити цих родичів. Ну, є інші близькі, які можуть доглядати там тьоті, дяді, двоюрідні там племінники, племінниці, інші особи, які можуть доглядати. Мар'яна Б. про це невідомо Мар'яні Б. Вона вважає, що всі у нас ухилянти. Тому і питання, а Мар'яна Б. стала на військовий облік? Я буду задавати ще не раз це питання. Так, на сьогоднішній день право на відстрочку мають особи, зайняті постійним доглядом за батьками, дружини, чоловіка, зі змінами, от те, що доглядають тільки за своїми батьками. Військовослужбовці <clears throat> передбачається, що право на відстрочку будуть мати, які доглядають тільки за своїми батьками, тобто за батьками дружини не потрібно. Військовозобов'язані, які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, втрачають право на відстрочку. Тобто третя група – це не інвалідність. Це те, що я вам говорив, пам'ятаєте, що у нас нещодавно хочуть інвалідність замінити на втрату функціональності. Я так розумію, що це вони розуміють, що буде дуже довго і може викликати певний резонанс. Я про це знімав відео, тут розміщу про цю інвалідність і функціональність. Тобто зараз дружини відпадають батьки тільки за власними батьками. У нас виявляється, що для Мар'яни Б. сімейні стосунки, я так розумію, мають остаточне значення. Ну, це бачення за її пропозиції. Змінюється порядок надання відстрочки від призову громадянам, які здобувають передвищу та вищу освіту. А це цікавить дуже велика кількість громадян. На сьогоднішній день, відповідно, там громадяни, які навчаються, звільняються від призову. Вона зазначає, що дуже багато людей вирішило навчатись, це дуже погано для українців, що вони будуть грамотними, тут потрібні раби. Причому Трускавецька школа права рулить. Змінами передбачається усунути можливість уникнення від призову шляхом здобуття другої, третьої передвищої або вищої освіти. Ну, Мар'яна Б. не читала Конституцію України і навіть на час воєнного стану освіта не може бути обмеженою. Ну, не читала. Крім того, ці всі закони, ну я скажу в кінці стосовно ще Конституції, щоб ви не забули.
Розширюється перелік осіб, які беруться на військовий облік. Так, до набуття громадянства то такі, були засуджені за кримінальне правопорушення до позбавлення волі. Ну, вони і так можуть братись, якщо мова не йде про тяжкі злочини. Мар'яні Б. це, мабуть, невідомо. Які після закінчення закладів вищої освіти присвоєно військове спеціальне звання офіцерського середнього начальницького складу, або які отримали військове звання офіцерського складу після проходження військової підготовки за програмою підготовки офіцерів запасу. Ну, так, вони і так беруться на військовий облік. Що тут Мар'яна Б. Нового взяла? Так. На сьогоднішній день хто береться на військовий облік, тут вона перелічує, ну це, мабуть, для повноти картинки, а вони і так беруться, що вона тут нового хочуть зазначити. Ну, єдине, що додається стосовно взяття на військовий облік осіб, які були зняті з військового обліку у Збройних силах України, Служби безпеки України, зовнішньої розвідки і таке інше. Ну, дуже цікаво, як закон у нас буде мати зворотню силу у часі, те, про що я вам в кінці ще скажу, як і інші нормативні акти. Тобто особа знята з військового обліку, а потім вона повинна стати на військовий облік, хоча вона, наприклад, не хоче ставати на військовий облік, і це звужує її безпосередні права. Дуже цікаво буде дивитись на ці сотні тисячі кримінальних справ, які будуть намагатись людей стати на військовий облік і залякувати. І хто взагалі в Україні залишиться у нас без кримінального провадження. Ну, знаєте, вирішили боротися з власним народом. Ну, Мар'яни Б., я так бачу, це дуже добре вдається. Може, для цього вона там і знаходиться. Так. Наступне. <clears throat> Ті ж, знову ж таки, які звільнені зі служби у військовому резерві та не досягли граничного віку перебування у запасі. Ну, тут також дуже цікава ситуація. Мар'яна Б. не буде підказувати, яку статтю вона не знає стосовно граничного віку. Так, інше пов'язані з мобілізацією. Скасовується заборона на надання відомостей про реєстрацію місця проживання чи перебування призовникам, військовозобов'язаним та резервістам про укладення трудового договору. Тобто про укладення трудового договору захист персональних даних відсутній. Уточнюються обов'язки місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, а саме здійснення та забезпечення оповіщення та прибуття громадян до ТЦК СП. Це і так безпосередньо на сьогоднішній день існує. Мар'яні Б. це невідомо. Уточнюється порядок прибуття військовозобов'язаних та резервістів до ТЦК СП під час мобілізації, зокрема на підставі спільного розпорядження керівника місцевої державної адміністрації та керівника СП або розпорядження керівника СП. Мар'яна Б. взагалі знає, от зараз, наприклад, керівник СП з місцевою адміністрацією скаже цим військовозобов'язаним з'явитись до ТЦК.
І що там буде? Люди повинні ночувати на вулиці? Скільки ТЦК СП зможе? Мар'яна ж Б. не розуміється на цьому, я так розумію. Як це встановити? Уточнюється порядок присвоєння військового звання рекрут. Дуже важливо. Запроваджується окремий військовий облік військовозобов'язаних та резервістів розвідувального органу Міноборони, надається цьому органу, ну, це про розвідників, це окрема ситуація. Тобто, насправді, Мар'яна Б. все, що хоче зробити Мар'яна Б., це позбавити осіб другої, третьої вищої освіти, це відновити військовий облік тих, хто знятий з військового обліку, і фактично заборонити особам доглядати, якщо коротко, то три важливі моменти, якщо коротко, заборонити особам доглядати безпосередньо за інвалідами і за близькими родичами. Поки на всьому все, підписуйтесь, поширюйте це відео, щоб люди знали свої права, ставте вподобайки, обов'язково підпишіться на Телеграм і Ютуб, де ви це бачите. І зараз ви вже знаєте, що натворила Мар'яна Б. І вам це відомо. Якщо будуть питання, задавайте мені бажано в Телеграмі. Посилання, як я вже зазначав, під відео буде в Ютубі і в шапці Тіктоку. Тому там задавайте питання, я буду намагатись вам допомагати і відповідати на ваші питання. А ви обов'язково поширте це відео, воно вийде на Тіктоці з двох частин, тому що не вклалось, на жаль, 10 хвилин, хоча я хотів. І будемо разом повертати все ж таки правову державу. А Мар'яні Б. передавати великий привіт від всіх громадян України. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава ЗСУ і слава Україні! До зустрічі!